За ініціативи первинної профспілкової організації Рівненської АЕС й управління інформації та зв'язків з громадськістю підприємства вчетверте відбувся конкурс науково-дослідницьких робіт «Мій рідний край, моя історія жива».
Конкурс цікавий. Ми навіть в таких роботах ми бачимо прослідковування історії дійсно тої, яка була в цьому краї. І приємно, що вона оживає. Цей конкурс з року в рік все більше приймає учасників, все більше охочих, які хочуть попрацювати над тою темою, яка їх цікавить.
Цьогоріч участь у конкурсі взяла рекордна кількість охочих, які прагнули розповісти про унікальність Поліського краю. Дослідницькі роботи підготували 23 учасники. Зокрема, 13 з них – це представники категорії діти віком від 11 до 17 років і 10 дорослих, працівники Рівненської АЕС та мешканці Вараської громади.
Участь в самому конкурсі. Це цілий процес, дуже захопливий, мені це подобається. Люди почали досліджувати історію свого рідного краю, і це класно в тому плані, що досліджуючи ось такі локальні якісь моменти, люди починають досліджувати світові процеси, тому що воно все взаємопов'язано, і це дуже цікаво. Я просто всім рекомендую.
Цікаві та різноманітні теми презентувала учнівська молодь. Наймолодший учасник конкурсу, шестикласник Дмитро Антонюк, розповів про Надлучанську Швейцарію та Соколині гори Рівненської області.
Я хотів розповісти всім людям про цю красу, щоб вони знали більше про Соколині гори. Вони дуже унікальні і красиві. Природу треба берегти, щоб наступні покоління побачили її всю красу.
Були роботи, присвячені і сьогоденню. Дев'ятикласник Богдан Гутнік розповідав про мирних воїнів світла, тобто про волонтерів, які забезпечують надійний тил для українських захисників сьогодні.
Я хотів донести до журі і глядачів про те, як волонтерять саме люди в нашій області. В нашому місті активно волонтерять працівники РаЕС, вони витрачають немалі кошти на допомогу військовим. І це дуже важливо є в такі часи. Ця діяльність показує, що в цій війні воює не тільки зброя, а й незламний український дух, який ніхто не знищить. Ми готові об'єднатися задля спільного блага, задля перемоги України у цій надскладній війні.
Роботи учасників конкурсу оцінювало компетентне журі, у складі якого були представники адміністрації підприємства, первинної профспілкової організації, управління інформації та зв'язків з громадськістю і професійно-технічного училища РаЕС. Ознайомившись із усіма роботами учнів, вони визначили переможців та вручили дипломи і подарунки усім учасникам, а призерам ще й грошові винагороди. Спеціальний приз журі отримала Юлія Мордас. Дівчина розлого розповіла про унікальні місця рідного краю. Третє місце здобула робота Дар'ї Каштельян на тему «Ремесла і промисли Вараського району як елемент традиційного розвитку поліщуків».
Аліна Сад, яка досліджувала історію села Довговоля крізь призму краєзнавчої розвідки, посіла друге місце. Перше у Олександри Чирук. Дівчина опрацьовувала роботу на тему «Поліське наріччя як історична скарбниця прадавньої мови».
Вона уособлює у собі усю важливість саме північного наріччя як західнополіського говору. Вона показує народну мову, якою говорили наші предки. Це саме діалекти, говірки. І воно є дуже важливим саме у вивченні, тому що саме літературна мова, якою зараз ми говоримо, вона черпає джерело саме з народної.
Коровай – символ достатку поліського весілля. Саме ця дослідницька робота дев'ятикласниці Аполінарії Павлік отримала найвищий титул – гран-прі. Дівчині дуже подобається такий конкурс, і цьогоріч вона вже втретє брала участь у ньому.
В наш час люди забувають традиції, коріння цих традицій. І, як на мене, щоб продовжувати писати нову історію, потрібно відтворити ще й стару. І для того, щоб відтворити стару, саме такі, як ми, молодь, ми маємо збирати ці дані, досліджувати їх, аналізувати та відтворювати і популяризувати.
Переможців визначали і серед дорослих. Спеціальний приз журі вручили вчительці Вараського ліцею номер 1 Надії Приходько, яка розповідала про особисті спостереження історії та розвитку декількох міст та селищ Поліського краю. Робота працівника Рівненської АЕС Євгенія Буракова «Феномен Колківської республіки» посіла третє місце, а друге виборола дослідницька презентація на тему «Голокост на території нашого краю», яку підготувала вчителька історії Старорафалівської гімназії Світлана Лутай. Перше місце у трійці лідерів посіла робота представниці Рафалівського ліцею Наталії Совгуть. Учасниця детально описала літопис свого рідного селища Рафалівки. Над цією темою вона працює понад 10 років.
Це мені близьке, це мені рідне, це мене мотивує до діяльності, тому що це збереження національної пам'яті. Я вважаю, що такі конкурси дуже доцільні, актуальні. Дякуємо представникам атомної електростанції і організаціям, які мотивують, фінансують цей проєкт, тому що ми сьогодні отримали нагороди, ще й фінансові, це потужно, це приємно. Дуже шановне журі, тактовне, коректне, толерантне. Приємно було спілкуватися.
Успішною стала дебютна участь у конкурсі учительки Володимирецького ліцею «Колегіум» Галини Березюк, яка розповідала про Володимиреччину у 1920-30 роках, культура та освіта. Її дослідницька робота здобула гран-прі.
Історія нашого краю надзвичайно цікава, насичена багатьма різними подіями, фактами. Її необхідно досліджувати, її необхідно зберігати, її необхідно поповнювати різного роду інформацією. Якщо навіть елементарні факти із історії сім'ї або з історії громади будуть десь зібрані, записані, то згодом це може перерости у якесь велике дослідження.
На думку конкурсної комісії, всі учасники продемонстрували творчий підхід, розкрили науковий потенціал.
Змогли зазирнути в історичне минуле Полісся. Інтерес до конкурсу не згасає, а теми робіт з кожним роком вражають.
Наш конкурс – це в першу чергу шана нашому багатому історичному минулому нашого краю, його культурній спадщині та нашому такому природному різноманіттю. І ми бачимо, що наша історія – це дійсно живий організм, який постійно розвивається і збагачується новими і новими знаннями. І кожна із тих робіт, які ми сьогодні почули, це така маленька цеглинка, маленька частинка тої такої грандіозної мозаїки історії нашого рідного краю.
Такі заходи, які ініціюються атомниками у напрямі роботи з громадськістю, проводитимуться і надалі. Збереження української історії та культури рідного краю, особливо сьогодні, є необхідною умовою задля зміцнення національної єдності та ідентичності, що є фундаментом формування української свідомості майбутніх поколінь. Олена Муляр, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГРАЕС.